Бу, злякались, а я вернувся. Довга загрузка, як завжди. Ладно, подождем. Да, ви думаєте, я ненормальний. Всегда знімав по два тижні, а тут два дня підряд. Я забув, на чому ми закінчили. Так. А чого у нас не відкрилось? Я що, треба гуляти двадцять один час? Господи. Ну, не знаю. Пройшло два дня, у мене не відкрилось за другий день нічого. Поїхали на. Я опять забув, як їх звати. Я після відео загуглив, а тепер забувся опять. Нічого. Новий у нас режим ми получили в прошлой серії. Це захват кристалів і нового бойця. Двоїх. Віддай кристали, це наші, алло. Браток, фаз, браток, ти круче всіх, давай, браток. Брата убили. Мене б'ють, що робить? Так. О, господи. Мішка Фредді. Мішка Фредді, спаси мене. У нас уже ві- у нас вісім кристаліків. Я один. Я з братом тепер буду. Все, я не один. У, у них шість? Як? Кого? Кого із наших убили? Так. Браток, розберися з нею. Вона украла наші кристали. Інтернет, спасибо. Ти прям удачно прийшов до мене. Круто. Інтернет, я ставлю тобі лайк. Спасибо, що ти прийшов. Єс.
Хочете, покажу магію вам? Зараз в мене сто двадцять шість. Дивіться магію. Раз, два, три. Бам! Почти п'ятдесят одного кубка, давай доб'ємо. Це магія. Я зараз дві ігри підряд не грав. Не думайте, я не грав, ні. Я собі сам підключив кубки, да, я читер, прикиньте. Новий боєць. Ти хто такой? Він хто? Музикант. Що за музикант у нас в команді? Із, із якої ти страны музикант? Похоже, він ще й быстрый. Ого. Браток, погнали їх убивати. Ні, а що за музикант? У нього тепер жизнь якась, тепер у нього скорость. Що з ним так? Це новий якийсь бравлер? Це новий бравлер, я понял. Новий боєць. А мій браток не змог. Ми виграли? Да, ми ви... Куда я нажав? Ми виграли. Так. Мені нічого не надо. Це пушка или це собачка? Хто це такой? Поко. Поко, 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 поко. Два підряд? У нас уже шість. То так я через десять серій закінчу Brawl Stars все. Що так быстро? Так. М, Нормально.
Два робота у нас є. Кого тут можна поставити? Ну, якщо так подумати, то вони однакові. Двоє улибаються. Давайте. Тут є соло, двойне і тріо. Соло на команду і тройне. Давайте тройне. Я зараз буду перший раз грати тройне. дванадцять. дванадцять буде ігроків зараз. Ви подивіться. Тут лінія, тут, там лінія. Хто з нами? Ну, Деріл це понятно. А хто ця? Ця Тара. Ця Тара, реально. Ця Тара, у неї такий скін. Єс. Я забираю банки. До нас ідуть гості. Інтернет вернувся до мене, я бачу. Тара живи, Тара живи. Вона не виживе. Е, вона виживе. Давайте перемотаємо і типу я сказав, що вона виживе. Господи, господи, господи. М, Дивіться, у нас четверо, не троє. Там ще мій браток був. Ну, тріо ще де це круто. Є тріо, ду і соло. А тут десять уже, а там було дванадцять. Так, один Ель Прімо влюблений і другий Поко влюблений. Поко, Поко, Поко. Проспівай мені пісню якусь. Не надо, я пошутив. Ель Прімо. Тута Ніта. Мене зажали. Я. Не, нет. Не, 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 не. Брат, ти зможеш? Брат убив його. Ну, я йому трохи поміг, він би не вижив.
В розсипную кинув, не питайте нашу. Браток, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку. Давай, давай, ти не сліпий, я сліпий, я не бачу, де воно. Воно йде, воно йде. М, браток, та ти красавчик. П'ятий уровень. П'ятий. М, Ми закінчимо на двісті кубків. В прошлій серії ми закінчили на скільки? сто шістнадцять. Я не помню. Ну, зараз у нас двісті. Ще одна ігра. І пока буде. Коротке в мене відео. Давайте цю гру я буду мовчати. Шостий рівень. О, дуель. Давайте дуель пограємо так. Остання ігра, дуель. Так, Шелі друга буде. Шелі друга. Хто тут буде у нас? Ем, Ель Прімо. Ель Прімо буде у нас третій. Дуель. Один на один з якимось будемо зараз чуваком гулять. Які в нього персонажі? Брок, Емс і Джесі. Нормально. У мене всі лайки ставлять.
Ticket to win, and I'm checking in.
Ай. Так. Не надо підходити до мене. Боже, повезло. Так, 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 так. Емс, Емс, Емс. Браток, іди розберися. Ти. Ти на, ти на приколі. Він на приколі. Прикольчик у нього. За прикольчик нормально. Якось быстро. У нас на одному бойці сто кубків. І тут двісті двадцять. На це все. Всім пока. Як вас звать, два акробата? Не крутися, і так голова крутиться із-за тебе <laughs> опять. Крутися, я хочу, щоб мене закрутило. Я не до тебе. О, спасибо.